Сьогодні ми з вами розберемо тему, це об'єкти слідування або обертання, можна і так, і так називати. Для того, щоб побудувати об'єкт слідування або обертання, ми використовуємося з даним пунктиком меню, і складається він з двох частинок. Перше, побудувати траєкторію обертання, побудувати об'єкт обертання і виконати саме обертання. Почнемо з найпростіших елементів. Побудуємо траєкторію обертання, побудуємо об'єкт обертання. Для цього я побудую лінію і біля лінії побудую півдуги. Далі обираю траєкторію обертання, натискаю на об'єкт обертання. Після того, як ми побудували даний елемент, ми траєкторію обертання можемо спокійно видаляти. Ось, наприклад, це в даному випадку ось така сфера. Розбираємо далі, побудуємо ще декілька прикладів на основі дуги. Знову ж таки, вибираємо елемент. Далі нам потрібно побудувати зону, яка буде обертатися. Наприклад, мені зручніше це робити на основі прямокутника. Для того, щоб ці зони оберталися, вони повинні бути в перпендикулярних областях. Тому при побудові нам потрібно відслідковувати, щоб траєкторія і область були перпендикулярні. Ну, в даному випадку я побудую ось таку дугу. Далі додам аналогічну дугу і лінією обмежу, тому що мені потрібно, щоб в мене зона була закрита. Повидаляю непотрібні елементи. Так, ось ще маленький кусочок. Так, і отут капельку. Далі вибираю траєкторію для руха, вибираю, що в мене буде рухатися.
І таким чином я отримаю ось таку чашу. Так, ідемо далі. Наступне траєкторію можна будувати як з такими фігурами, охайно. Так, в принципі, у вас можуть бути якісь об'єкти зроблені так, приблизно, як це вам придумалося. Знову ж таки, будуємо траєкторію, будуємо перпендикулярну область. І от просто довільною лінією я намалюю якусь, не знаю, якусь фігуру, як я це бачу. Так, ну тут, допустимо, сама підставка буде. Так, прибираємо лишні лінії і знову ж таки повторюємо дію. Вибрали траєкторію, вибрали елемент обертання. В принципі, в усіх роботах треба відслідковувати, яку дію ви робите. Тобто, коли ви виконуєте якісь дії, просто продумуйте сам алгоритм, бачите цю симетрію, як це все у вас працюватиме. Ну, ось давайте візьмемо ще одну фігуру, наприклад, побудуємо аналог снігової баби. Так, перпендикулярні зони. І ось тут побудуємо першу кульку баби, потім другу кульку, так, і третю кульку. Якщо я зараз не дроблю цей об'єкт, давайте зробимо зараз з помилкою, щоб ви побачили. Так, тобто, якщо я ось в такому вигляді лишу об'єкт, я виберу траєкторію і попробую її обертати. Бачите, в мене виділяється кожна зона окремо. Тобто, бачите, ці вже зони в мене не будуть не крутитися з якимись такими об'єктами непонятними. Тому краще тут робити ізначально так, щоб зони мали, була одна спільна зона. Тобто, коли я отак мишкою підвожу, щоб у мене вся оця зона виділялася. Для цього я ось тут приберу ці дві лінії.
Так, тут у нас, бачите, вся зона обирається. Значить, нам потрібно тут додати лінію якусь ось так. Потім прибрати ось цю серединку і тепер оці два кусочка теж прибрати. От тепер дивіться, коли я мишкою підвожу, у мене буде виділятися вся область. І після цього я зможу виконати дію. Так, ось я виділила траєкторію. Бачите, вся область виділилася. І я змогла зробити ось таку снігову бабу. Так, йдемо далі. Зараз ми з вами всі об'єкти крутили по траєкторії коло, але це не є обов'язково. Ми можемо виконувати будь-які інші елементи. Давайте побудуємо, будемо не по колу тягнути, а будемо тягнути по якомусь іншому об'єкту. Я малюю коло, малюю прямокутник, отакий, досить великий намалюю. Перевіряю, що в мене перпендикулярні зони, і в цьому прямокутнику можу побудувати деякі об'єкти. Наприклад, так. Хай тут у мене буде закруглення таке. Так, потім ось таке закруглення пішло. Далі ось так. Потім, наприклад, у мене піде пряма лінія. Далі з прямої лінії у мене знову ж таки піде якесь півколо. Так. Далі. Хай знову йде пряма лінія така якась кудись туди вгору. Ну, тобто ми тут малюємо якусь траєкторію. Так, ну тут мені не подобається гострий кут, дуже виходить. Давайте тут ми щось лінії трошечки зробимо. Ось так. Так, потім видалимо і, ну, хай вниз буде просто вже тут кудись воно так вниз. Так, повидаляємо лишнє. Так.
Так, так. Так, ну ось у нас траєкторія, як ви бачите, вона вся в одній області, тобто абсолютно перпендикулярна. І тепер ми будемо коло рухати по цій складній траєкторії. Вибираємо мишку, затискаємо Ctrl на клавіатурі. Бачите, змінився вказівник мишечки, тут плюсик появився. І починаємо виділяти всі області. Всі області. Так, натискаємо. І дивіться, ось у нас получився такий елемент. Якщо б ми коло взяли менше, у нас би цей об'єкт був менший. Да? Тобто, якби ми ось, наприклад, ну, скажімо, додали якісь елементи. Давайте тут приберемо, щоб у нас ці області не перетиналися. Да? Ось так. То тоді... Так, ну от я подвійним щелчком даже виділила всі області зразу, бачите, в мене немає пропусків. Ну, так скажемо, щоб була область така більш не перетиналася, щоб видно було, як вона працює. Ну, звичайно, якби ми взяли коло меншого радіусу, то відповідно при роботі б у нас була більш така область детальна. Як ви бачите, вона може де завгодно починатися, ця область. Тобто, якщо ми з вами дивимося на безпосередньо саму область, то ми бачимо, що хоч вона у нас тут і починалася з самої вісі спочатку, то завершувалася вона у повітрі. Ось. Тобто вона може завершитися де завгодно. Ну, ми з вами всі розглянули елементи, де в основному ми працюємо з колами, так або інакше. Але це не означає, що ми не можемо область обертання робити на основі якихось звичайних фігур чи прямокутників і так далі. Тобто, наприклад, ми з вами можемо взяти якусь область, в цій області побудувати перпендикулярні фігури, тобто одна одній перпендикулярні, і побудувати на основі прямокутної області картинки. У нас, в принципі, будуть ті ж самі елементи з тима ж самими пунктиками. Зараз треба захватити область. Так, не захвачується.
Ну, ось, наприклад, так. В цій області ми можемо зробити якісь дії, прибрати непотрібне, виділити траєкторію для руха. Вона в нас буде прямокутна. Ось де. І безпосередньо прорухати саму область. Ну, як ви бачите, ми подібну фігуру могли б побудувати і на основі елементів тиснення-витиснення, але маючи симетричні фігури, ми це можемо зробити набагато швидше, без уже будь-яких елементів, а зразу вже у заявленому нами зразку. Ну, ось така тема фігури обертання, проєкт по якій вам потрібно зробити. Звертаю вашу увагу, тут може бути проєкт на будь-яку тему. Це може бути магазин іграшок, магазин посуду, це може бути дитяча зона відпочинка з різними горками і так далі. Це може бути аквапарк, це може бути зимова зона відпочинка з ялинками, з сніговими бабками, з різного типу оформлення. Думайте, і на наступному році ви починаєте працювати над творчим проєктом.